Прожектор сонячний Livarno Home німецького бренду. Всього двісті тридцять п'ять гривень за одну, за один такий прожектор. В лоті їх буде всього шість прожекторів. Ось так вони виглядають. Сам прожектор, він спрацьовує від трьох до п'яти метрів. вісім годин, е, приблизно, е, він працює. Акумулятор вбудований на шістсот міліампер, а також сонячна батарея. Воно все кріпиться, можете, е, до стіни або, е, чого завгодно. Гвинтики є у комплекті. Е, що ви робите? Підключаєте сонячну панель, де вам подобається, а також сам прожектор. Є такий дріт, він довгий, два, бр-, приблизно до двох метрів. І встановлюєте, і він спрацьовує. Є датчик такий, є також інструкція, можете ознайомитись. Е, Цей лот, е, номер цього лоту зверху відео. А також цей лот ви зможете замовити в наших менеджерів, номера телефонів у шапці профілю.